Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційної середи десятого квітня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Гучні заяви. Чиновники обіцяють до Великодня залатати усі ями на магістральних дорогах Львова. Інфекція не відступає. За останній тиждень на грип та гострі респіраторні інфекції занедужили майже одинадцять тисяч мешканців Львівщини, з них п'ятдесят п'ять відсотків діти. Розгром зелено-білих. Львівська футзальна енергія удома була декласована івано-франківським ураганом. Гучні заяви. До Великодня ями на деяких дорогах Львова чиновники обіцяють залатати. До переліку вулиць, які ремонтуватимуть, увійшли Наукова, Мазепи, Кульчицької, Петлюри, Вашингтона, Стуса та проспект Червоної Калини. Тут ситуація із шляхами найкритичніша. Однак на капітальний ремонт доріг грошей немає, тому обмежаться ямковим. Полагодять тільки магістральні шляхи, про латання міжквартальних доріг поки що взагалі мова не йде.
З приходом весни роботи побільшало у майстрів шиномонтажу. До них щодня звертаються водії зі знищеними на львівських дорогах колесами.
Однозначно, що більше почали звертатися. Б'ють колеса, гнуть диски. Ну, катастрофічний стан, можна сказати. Таких доріг за дванадцять років я перший раз побачив, щоб такі дороги були. Дуже жахливі.
Майстри кажуть, часом не можуть впоратись з ремонтом. Колесо, що потрапляє у яму чи вибоїну, буває, знищується повністю. Єдина порада – купувати нове. Проте жартують, стан львівських доріг вчить водіїв бути обережними, тому за допомогою звертаються вже зовсім неуважні.
Коли дорога йде рівно-рівно, потім яма, то звичайно, що більше таких звертаються. А зараз е, дороги катастрофічні. Люди так помаленьку, полесенько, з ямки на ямки, хіба такий хтось не дуже неуважний. Але якщо вже є, то колесо просто знищується.
У міськраді обіцяють полегшити життя водіїв і до Великодня відремонтувати найбільш проблемні ділянки шляхів. До переліку вулиць, які лагодитимуть в першу чергу, потрапили Наукова, Мазепи, Кульчицької, Петлюри, Вашингтона, Стуса та проспект Червоної Калини. На капітальний ремонт цих доріг бракує коштів, тож поки що обмежаться ямковим, який, як відомо, є тимчасовим.
Ми маємо менше мільйона гривень на кожному район для того, щоб забезпечити проведення ремонтних робіт. В першу чергу ми, звичайно, ліквідуємо аварійні ділянки, тому що ми їх не можемо залишити. Хоча я прекрасно розумію, що такий ремонт буде від сили на один рік чи на два роки. А всю решту частини ми будемо приділяти увагу капітальним ремонтам.
Розпочали ямковий ремонт, як тільки дозволила погода, кажуть чиновники. І чи встигнуть вкластись у обіцяні строки, теж залежить від погоди. Адже засипати асфальтобетон треба лише за певної температури і обов'язково за низької вологості. Бо класти асфальт у воду не можна, він матиме пористу структуру і швидше руйнуватиметься. Майстри, що працюють на вулиці Вашингтона, обіцяють дотримуватись цих вимог.
Ніхто в, в мокру сиру погоду ложити не буде, тільки в суху погоду. Завтра буде, буде погода, будемо асфальтувати.
Сьогодні майстри лише обробляють вибоїни фрезою. Згодом у ями кластимуть шар асфальтобетону. Щоб повністю відремонтувати всі дороги Львова, потрібно понад мільярд гривень. Проте коштів не вистачає навіть на магістральні шляхи. Про міжквартальні поки що мова навіть не йде. Уляна Сенько, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
Інфекція не відступає. За останній тиждень на грип та гострі респіраторні інфекції занедужали майже одинадцять тисяч мешканців Львівщини, з них п'ятдесят п'ять відсотків діти. Вірус грипу, зокрема, вражає категорії дітей до трьох років та віком від семи до чотирнадцяти. У цій групі епідеміологи спостерігають перевищення епідпорогу в одну цілу три десятих рази. Такий ріст захворюваності тримається вже три тижні. Медики кажуть, посприяла холодна пора. А загалом в області упродовж цього епідсезону, що триває від жовтня, на застуду та грип перехворіли понад двісті шістдесят шість тисяч людей. Жанна Ліщенко далі.
Грипозний сезон ще не завершився. За попередній тиждень до лікарів в області звернулося близько одинадцяти тисяч людей з проявами застуди та грипу. З них половина – львів'яни. Серед дітей найбільша кількість госпіталізованих віком до трьох років. Саме ця група становить приблизно половину людей, що потребують стаціонарної допомоги.
Ми спочатку думали, що звичайна температура чи на зуби, чи от зараз вірус ходить, тобто ми ставили свічки, гнійна ангіна поставила діагноз. Тобто вдома у нас була температура тридцять дев'ять три, тридцять дев'ять чотири, три дні. І нас направили сюди. Ну, стан вже нормальний, тут ми другий день.
Ситуація залишається настороженою, епідемії немає, перевищення епідемічного порогу немає на жодній адміністративній території області, але грип є, випадки реєструються, і тому кожен повинен дбати про те, щоб не захворіти, а якщо він вже захворів, то своєчасно звернутися по медичну допомогу для того, щоб запобігти виникненню ускладнень.
За попередній тиждень до інфекційної лікарні шпиталізували шістдесят двох недужих діток, переважно дошкільного віку. Такий непритаманний квітню сплеск захворюваності лікарі пояснюють погодними умовами.
Грип щойно тепер почав так клінічно, гарно виражено проявлятися. Напевно, весняна гіповітаміноз, затяжна зима, тобто вже який місяць, фактично там тяжко назвати весною таку погоду, як зараз є. Це все виснажило людей, ті чорні п'ятниці, які приводили до тих заметів. І тому зараз почалося щойно переохолодження, без сумніву, тут зіграло роль, оскільки воно приводить до зменшення синтезу інтерферону, і ми стаємо менше захищені.
У Львові епідеміологи спостерігають сплеск захворюваності серед підлітків і закликають батьків звертати увагу, чи дитина одягається адекватно погоді. За перших ознак недуги медики просять звертатися по допомогу, оскільки лікарі і надалі фіксують запалення легень, круп та захворювання вуха, горла, носа. Ці недуги виникають як ускладнення від перенесеного грипу та респіраторних вірусних інфекцій. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Гарячими слідами львівські убозівці спіймали групу маститих квартирних крадіїв. Користуючись професійним приладдям, бандити без перешкод проникали в людські оселі та виносили звідти цінні речі. Правоохоронці вже довели причетність кримінальників до десяти пограбувань. Правоохоронці тривалий час тримали крадіїв під прицілом. Це була банда професіоналів, і злочинна діяльність не обмежувалася лише територією Львівщини. Хлопці орудували на теренах і інших регіонів України і навіть держав. Підбираючи ключі до дверних замків або ламаючи їх серцевини, зловмисники за лічені хвилини проникали у житло людей. Затримання міліція провела якраз коли квартирники виносили здобич з чергової оселі.
Під час чергової крадіжки другого квітня фігуранти затримані по гарячих слідах під час чергової крадіжки з квартири на вулиці Святого Теодора. Злочинці були затримані під час того, коли вже виходили з помешкання і були готові покинути місце скоєння злочину.
Добиралися до місця злочину грабіжники на автомобілі. Власне, у транспортному засобі оперативники знайшли колекцію золотих та срібних монет, ювелірні вироби, а також відмички та приладдя, за допомогою яких лиходії проникали в помешкання людей. Обоє чоловіків вже мали за плечима кримінальне минуле.
Затриманими виявились громадяни міста Львова. Один з них тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, інший тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, котрі вже неодноразово притягувались до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини.
З осель чоловіки виносили усе, що потім можна було продати. Брали столове срібло, прикраси, фото та комп'ютерну техніку і навіть книжки та алкоголь. Правоохоронці вже довели причетність квартирників до десяти крадіжок. Їм загрожує до восьми років тюрми. Знайшли крайнього. Пам'ятник національним героям Євгенові Коновальцю та Степану Бандері у селі Городиня на Самбірщині зруйнували не вандали, а погода, так твердять львівські правоохоронці. З їх слів вже доведено, що впали монументи без людського втручання. Що стосується інших випадків руйнування пам'яток, то за цими фактами було відкрите кримінальне впровадження, каже речниця правоохоронців Львівщини Світлана Добровольська. Зі слів Добровольської, міліція шукає шістьох осіб, причетних до скоєння цих подій. Нагадаємо, днями на Львівщині було пошкоджено низку пам'ятників і пам'ятних дощок діячам ОУН-УПА. У ніч із шостого на сьоме квітня руйнації зазнав пам'ятник Коновальцю та Бандері на вулиці Січових Стрільців, який стояв навпроти сільської ради села Гординя Самбірського району. Цієї ж ночі невідомі поглумилися із стели героїв у Моршині та зруйнували монумент Бандері у селі Великосілки Кам'янко-Бузького району. Наполеонівські плани, львівські вулиці та площі стануть більш пристосованими для простих мешканців, так обіцяють в управлінні охорони історичного середовища. Там хочуть облаштувати кілька відпочинкових зон. На вулиці Лесі Українки планують встановити лавки та стоянки для велосипедів. Трамвайну зупинку на Дорошенка звільнять від кіосків, а на площі Різні відпочинкову зону облаштують навколо фонтану.
У мерії кажуть, в центрі міста залишилося небагато місць для зустрічі та відпочинку. Вільні площі поступово займають заклади громадського харчування, літні майданчики та стихійні паркінги. Відтак у планах облаштувати кілька зон громадського простору.
Одна з таких територій – це е, зупинка на вулиці Дорошенка. Це зупинка фактично, коли люди приїжджають з вокзалу, це перша зупинка, де вони виходять і бачать це, зустрічаються з цим Львовом. Насправді зараз вона виглядає не зовсім привабливо. Там є дуже багато різних типів кіосків і інших малих архітектурних форм,
Ще однією такою зоною має стати нещодавно відремонтована вулиця Лесі Українки. Там хочуть встановити лавки.
щоб там було все-таки більше таких місць, де люди би могли посидіти і відпочити, подивитися на місто, подивитися на, на цікаві об'єкти. Тому ми розробили таку схему розміщення вуличних меблів на цій вулиці, а також типи вуличних меблів, типи лавок, типи смітників, типи е, тих стоянок для велосипедів, котрі би там можна було ставити. І хотілося б, щоб літніх майданчиків все-таки там не було.
У планах також облаштування двох площ. Для однієї з них різні вже розробили аж два проекти, які виберуть, ще не вирішили. А площа Митна мала б стати своєрідним вестибюлем до музею Пінзеля, який цьогоріч ремонтуватимуть. На території навколо Бернардинського монастиря має постати відразу кілька різнопланових зон громадського простору. Однак реальні роботи там почнуться швидше за все уже наступного року.
У пошуках сакрального гармонія кольору, закодований зміст і стиль, що сягає давньої української традиції іконописання. Такими постають роботи тернопільського художника Ігоря Зілінка, виставка яких відкрилася у галереї «Ікон-арт». Автор тривалий час експериментує з техніками, а відтак представив як графіку, так і живопис. Вони різні за стилем, але єдині в одному. Уся експозиція пронизана сакральною тематикою. Степан Грицюк з подробицями.
На одній роботі ангели тримають хрест, єдине, що уціліло від згорілої церкви, на інших відкривають царські врата та сповіщають людей про благу вість. Усі три офорти об'єднані спільною назвою «Церква в руїні». В такий спосіб, зізнається Ігор Зілінко, у своїй графіці він намагався показати один з найважчих періодів в історії української церкви, коли вона перебувала у підпіллі та зазнавала переслідувань. У дев'яностих роках її легалізували, автор почав досліджувати сакральну тематику і передавати у своїх роботах.
Така велика пауза в розвитку церкви в той тоталітарний момент, значить, він фактично призупинив той такий плинний процес розвитку сакрального мистецтва. А на то місце, розумієте, зайняли ніші інші види, і в такому плані десь на початку дев'яностих я почав займатися сакральним, зокрема розписами храмів. І от оці перші роботи, які стосуються офортів, значить, це були такі перші пошуки навіяні проблематикою, значить, церкви і її руїни.
Шлях до сакрального, зізнається Ігор Зілінко, був тривалим, але результативним. Тепер усі його роботи, незалежно від того, чи це графічний твір, чи малярський, позначені винятковою гармонійністю кольору та ритму ліній. Син художника Ігор Зілінко каже, еволюція батька проходила у нього перед очима. Саме тому йому є цікавою кожна його робота.
Батько починав спершу як графік, як, як майстер офорту. Тобто він один з небагатьох в Тернополі, які, художників, які звернулися до цієї техніки, техніки досить складної. От, і починав з того, а властиво далі, далі захопився іконописом і працював, працював для церкви. Для мене було це особливо цікаво спостерігати, як, як він працює, як він шукає ті теми, от, як він звертається до того. Так що я, для мене це є пережити.
Виставку «Сакральне» Ігоря Зілінка можна оглянути в галереї «Іконарт» на вулиці Вірменській. Вона триватиме до двадцять першого квітня. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
І далі у новинах спорт. Львівська футзальна енергія удома програла івано-франківському «Урагану». Якщо у першому таймі була зафіксована нульова нічия, то після перерви команди на двох забили дев'ять голів. Влучнішими у цій перестрілці були гості. Підсумковий рахунок сім два на їхню користь. Ця перемога вивела «Ураган» в плей-офф чемпіонату. Доля ж енергії з'ясується в заключних трьох турах регулярного чемпіонату.
У першому таймі обидві команди краще грали у захисті, аніж у нападі. Боротьби було багато, але без гольових моментів. Як наслідок на перерву команди пішли за нульової нічиєї.
Że to je równe, tylko jak y, można jeden, dwa miać zabić, to już można potem nie dogonić e, tego wyniku, tak?
У першому таймі гра була рівною, могли ми забити, а міг відзначитися і суперник.
Jak jest dwa gole, to już może być ciężko.
В такій грі головне не дозволити опонентам повести в рахунку, інакше відігратися дуже важко.
Takie komandy to ciężko potem zabić, odrabiać te miacze zabite, nie?
Відкритий рахунок у грі поталанило гостям. Будняк з кутового прострілили на сімку, а той доправив м'яч у сітку воріт господарів. Не пройшло і хвилини, як Павленко ударом головою зрівняв рахунок. Але фортуна цього дня була більше прихильною до івано-франківців. На двадцять шостій хвилині після удару здалеку Кіндратєва м'яч рикошетом від Чепурнюка вдруге влетів у ворота «Енергії». На тридцять першій хвилині свій потужний удар продемонстрував Додо, і рахунок уже став один три. Згодом забив Будняк. Дещо поновив інтригу у матчі на тридцять другій хвилині Пічкуров. Але надалі відзначалися лише гості. Пробоїни у воротах енергетиків зробили Будняк, Шотурма та Валенко. Отож два сім на користь «Урагану».
Перший тайм був за нами. Я рахую, що по моментах ми переіграли Ураган, десь активніше були.
А другий тайм початок вийшов за Ураганом, створили декілька небезпечних моментів, ну, повели в рахунку, правда, швидко зрівняли. Другий гол, рикошет Чепорнюка і потім дві помилки Рубі Кардаша. Тобто при чотири, при чотири один рахунку нам вже треба було розкриватися, лізти вперед. Хоча, знову ж таки, моментів хватало. При чотири два було в Коваля момент був, але не реалізували. Ну, а далі ви вже бачили, кінцівку змазали повністю.
До завершення регулярного чемпіонату залишилися три тури. На енергію, згідно із календарем, очікують ще два матчі проти спортлідера та Єнакіївця. В турнірній таблиці зелено-білі надалі ділять третє-четверте місця із Луганської Л Т К.
Половина справи зроблена. Львівська баскетбольна політехніка Галичина вдруге перемогла южненський «Хімік» у чвертьфіналі плей-офф. Підсумковий рахунок повторної зустрічі вісімдесят два на сімдесят п'ять. Тепер на команди очікують ще два протистояння у Львові. На цій стадії боротьба ведеться до чотирьох перемог.
Здобути перемогу над «Хіміком» політехніці не завадила навіть відсутність двох провідних гравців – травмованого Дарела Мітчелла і дискваліфікованого Горана Іконича. Через кадрові проблеми галичан місце на паркеті отримав Денис Тютюник. Молодий баскетболіст тренера не розчарував. Загалом уся львівська команда відіграла дуже здорово.
Kako je i Saša rekao da mi smo imali jedan veliki problem sad bez dva igrača.
Нам потрібно було перемогти для того, щоб спокійно продовжити серію. Зараз перед нами стоїть дуже важка задача, бо з такою грою, як Політехніка демонструвала позавчора і сьогодні, у нас немає жодних шансів.
U takvim situacijama normalno da zbijemo redove, da probamo da zamijenimo, da svi zamijene i u odbrani i u napadu.
Команда явно на підйомі, грає добре і без хвилювання. У них дуже високий відсоток триочкових кидків і атак з-під кільця.
A, Denis Mali Titjunik je odlično reagovao.
На велику перерву команди пішли за незначної переваги гостей – тридцять вісім тридцять дев'ять. У третьому та четвертому періоді політехи збільшили відрив до семи пунктів. Отож підсумковий рахунок зустрічі вісімдесят два сімдесят п'ять.
Как вы сами поняли, сегодня вообще и не получалось ничего.
Вітаю свою команду з такою боротьбою і перемогою, але я сказав гравцям, що це ще не все.
Не только трехочковые, видели, сколько ситуаций.
Серія довга і ми повинні грати так само, як грали у двох перших матчах.
Понятно, две игры проиграли дома, потом две выезд.
Серія переїжджає до Львова і боротьба продовжиться.
Считаю, эта игра нужна была нам вообще, чтобы продолжили серию.
Владан Вукославович став найкращим у складі політехніки Галичини. Він набрав двадцять три очки та зробив вісім підбирань.
Безмедальний виступ львів'янин Михайло Асадулаєв посів шістнадцяте місце на кадетському чемпіонаті світу з фехтування на рапірах, що триває в Хорватії. Галичанин зупинився на стадії однієї восьмої фіналу. Він програв італійцю Томасо К'юті вісім п'ятнадцять. Кривдник Асадулаєва у підсумку здобув срібло. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра дивіться свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!